Малята, запрошую вас на заняття з малювання.
Сьогодні разом з вами намалюємо ось таку гарну та красиву бджілку.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу та кольорові олівці.
Посередині аркушу паперу намалюємо чорним олівцем ось таку фігуру. Як вона називається? Так, коло. Молодці. Нижче намалюємо іншу фігурку. А вона як називається? Правильно, молодці, овал. Із простих фігурок ми вже намалювали голову та тулуб бджілки. Додамо ще ось такі рівненькі смужки. Та через одну зафарбуємо їх чорним олівцем. Знизу намалюємо ось таке гостре жало та зафарбуємо його. Можна домалювати крильця, вони круглої форми. Зверху вони трішки більші, а знизу вони менші. Ось так. Ми вже намалювали все, що нам потрібно. Тепер будемо розфарбовувати. Беремо жовтий олівець і починаємо розфарбовувати голову. Розфарбовуємо дуже акуратно, не виходячи за боки. Потім переходимо до тулуба і теж розфарбовуємо. Теж дуже акуратно. Все, розфарбували. Тепер давайте розфарбуємо крильця блакитним олівцем. Ми ще можемо домалювати з вами хмаринки, тому що бджілки літають високо в небі. І тепер їх теж розфарбуємо. І другу хмаринку. Хто хоче, може намалювати ще ось таку невеличку галявину, де ростуть квіточки, з яких збирає бджілка мед. Дітки, ось така гарна бджілка у мене вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!